Правила дорожнього руху. Переходь вулицю лише там, де є пішохідний перехід. Користуйтесь підземними чи наземними переходами. Виконуй команди регулювальника. Не грайся на проїзній частині. Ніколи не біжи через дорогу. Переходь вулицю на зелене світло. Автобуси, тролейбуси чи авто обходь лише позаду. А трамвай обходь лише попереду. Світофор вогнем палає, він дітей застерігає. Тож спинися враз, не йди, як не хочеш ти біди. Як загориться жовте світло, наче сонечко розквітло, значить, скоро можна йти, перехрестя перейти. А зелене як засяє, нас одразу привітає. Вільний шлях, діти, ідіть та здоровими й ростіть. Ставте лайк, підписуйтесь і будьте обережні.